І Яков був благословенний син Йосифа. По воскресінні Господь явився йому і поставив його єпископом Єрусалима, де він тридцять років у самій такій опасній середі служив. Що це показує? Якщо Бог благословляє і дає талант архірейський проповідникам, то такі люди успішно трудяться навіть в самих сложних умовах. Треба собі представити, який подвиг мали наші архієреї карпаторуські, карпаторусинські у період тисячу років у Карпатах, коли у вісімсот вісімдесят п'ятому році, коли помер архієпископ Мефодій, там десятки тисяч народу були на похороні, і латиняни увиділи, яку має вагу і авторитет сей апостол і його ученики. Лиш по смерті Мефодія підняли руку проти православних і латинські єпископи і зганяли єпископів, і священників, і навіть простих людей із Моравії, де вони заново вместо кирилиці заводили латинику і свою западну релігію. Православні архієреї, священники уйшли, якраз було удобно вийти з Моравії на ближ лежащі Карпати, і з того часу Карпати наповнилися сотнями, може сьогодні вже й тисячами великих монастирів, малих монастирів, скитів, де монахи подвизалися. І до сих пір чудесний, як називав його карпатський ареал, це як некий другий малий наш Афон. Іменно наші священники-архієреї служили в таких тяжких умовах, що коли читаємо один із інтересних документів, котрий є у нас в архіві тут в Ужгороді, де один уніатський єпископ пише, Симеон Ольшавський, що тот єпископ православний Досифей Угольський, уже слабенький по здоров'ю, но дуже спішно і бистро рукополагає много священників і дияконів. Многим уже угрожали йому власті, заборонили йому то робити. Однако він продовжає ото робити. І от що інтересно, виявляється, відчуває вже свою смерть, Наш єпископ Досифей Угольський подумав собі, щоб потім не мали люди проблеми з священством, рукоположити чим побільше, бо навіть коли майже до двохсот років після смерті Досифея Угольського Австро-Мадярщина не дала вибрати нового православного єпископа, сотні, може й тисячі священників православних продовжали свою місію, бо церква функціонувала в носителях, в людях. Да, єпископа не було, але якщо треба було когось рукоположити, то молдавські єпископи або Волох, Волахії, тоді називалася теперішня Румунія, могли помагати і рукополагати для Карпаторуської православної церкви духовенство. І от почому, кажемо, порівняємо наших архієреїв із апостолом Іаковом. тридцять років в Єрусалимі, коли там і зганяли, і збивали, і всі тікали з Єрусалима, він тридцять років там проводив унікальну роботу. Тисячі місних жителів Єрусалима ставали християнами. І лише уже пізніше, через тридцять років, уже звернули увагу книжники і фарисеї, і одного разу, коли був праздник стечення народа, і він стояв на паперті, то читаємо в Діяннях двадцять першій главі. І так маса людей була вже християни. Но кучка книжників і фарисеїв спровокували бійку, і один із них ударив смертельним ударом і вбив до смерті апостола Якова. Наші благословенні духовники Карпаторуської православної церкви за тисячу сто п'ятдесят років, а з них тисячу років були в складі Австро-Мадярщини, в сложніших умовах молилися і зберігали церкву, зберігали людей. Навіть коли була унія введена Ужгородська спеціально проти карпатських русинов, бо унія Брестська була проведена для западних руських, а іменно ця була конкретно адресно направлена проти карпатських русинов православних і фактично Карпатської Руси. Но предки наші священники, архієреї показали клас.
Як треба служити і в тяжких умовах. Що тепер сьогодні видимо? Увы, нині, казало бися, невиносимі умови для служення церкви, коли телебачення, інтернет, радіо, преса наповнені откровенної неправди за нашу церкву. Ті ігри напоминають хорошо придуманий формат книжників і фарисеїв із древності. Но наші жителі Закарпаття нині моляться особливим образом до апостола Якова. Апостоле Якове, моли Бога за нас і за наших архієреїв, наших священиків і народ Божий. Тобі вдалося в тяжких умовах служити народу Божому і церкві, і Господу Ісусу. Благослови, щоб і наші архієреї, наші священники, і простий народ оставалися вірними, терпіли ті униження, оскорблення, клевети, котрі от яких вуха в'януть фантазія безбожників, причому вони розуміють, но вести з нами діалог не можуть. Тоді підключили весь апарат державної влади, що забороняє Конституція і закон. Не сміли того зробити, но зробили. І в результаті і суди пішли проти церкви. І що витворяють, повністю розтоптали поняття, що таке правосуддя. Що ж нам іще робити, Господи? Ти сьогодні в Євангелії послання апостола Павла до Колосянам так і казав, що все, що ви робите словом і ділом, робіть во ім'я Господа Ісуса Христа, а за все дякуйте Богу, бо ніч для вас случайного не буває. Ви, мужя, любіть своїх жен, діти, будьте послушні батькам, отці, не роздражайте дітей, а робочі старайтеся бути добрими робочими. Все робіть від душі, як для Господа, а не для людей. Знає, що воздаяння від Господа буде для нас, бо ми служимо Господу Ісусу і через Його церкву православну будемо подниматися на небо. А от людям-гонителям, що написано: а хто неправо поступає, тот і получить по своїй неправді. Ясно, той журналіст, який неправду пише, він думає, що то забили, що він писав. Но в тому місці, де журналісти не чекають, їх чекає кара за їхню писанину. Чекає кара і любого представника карних органів, котрий в порушення законів робив, подержував захват храмів. Вони думають, що то забили, навіть не бояться, коли їх знімають. Но в тому місці, де вони не чекають, їх зустріне Господня кара. То же саме і судді. Ясно, що тепер вони під контролем, но ведь треба бути розумному. А лікарі, коли тяжко хворого митрополіта Арсенія привели до лікаря, і лікар оприділив, що там треба срочно лягати йому в лікарню і лікувати, особливо, особливо серце, готувати до операції, вдруг лікар, перепудившись, сказав: він здоровий, забирайте його. О, якщо б нинішні лікарі, котрі побули в такій ситуації, спомнили би про свою, свою обіцянку медицинську, сказали б: нас не цікавить, що ви сьому чоловіку приписуєте. Я лікар, я його не випущу із лікарні, поки не дам йому хоча б мінімальну поміч. Ні, увы. І лікарі многі нині будуть відповідати за свої неправосильні рішення. А хто неправо поступить, то третя глава, двадцять п'ятий вірш, тот получить по своїй неправді. У Бога не є лицеприятия. Якщо апостол Яков тридцять років служив у тяжкій ситуації в Єрусалимі, кожен день була опасність гонення. Якщо наші люди, архієреї, священники, народ Божий, тисячу років були в Австро-Мадярщині, потім сорок років уже при чехах, і знову пережили ми період радянський, де був державний атеїзм, то і нині в тяжких умовах служимо. Все, що ми робимо, маємо робити так, як Господу Ісусу, чесно трудитися і тільки робити від душі, будучи законопослушними громадянами своєї країни, будучи при потребі воїнами, будучи трудівниками, платити налоги і вести себе благочинно, ми тут тоді, указуючи по своїй зовнішній поведінці істинний настрій у наших душах, настрій любві і прощення, а у вічності, в'єдно з унікальним служителем Христовим, апостолом Яковом і з усіма нашими духовниками, котрі послужили чесно Господу, зможемо й ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.